Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні ми поговоримо про процедуру карбоксітерапія або газові уколи. Що це таке? Перш за все, це дозоване введення внутрішкірно або підшкірно вуглекислого газу СО2 з лікувальною та профілактичною метою. Ця процедура відома також як газові уколи або газові ін'єкції та дуже популярна в Європі. Газова технологія здоров'я – це CO2-ProMed. Метод застосований на властивості природного вуглекислого газу надавати протинабрякову, протизапальну та розсмоктуючу дію. У процесі проходження пацієнтам курсу газових ін'єкцій спостерігається суттєве покращення кровообігу у пошкоджених тканинах, що стає потужним руйнівним фактором їхньої прискореної регенерації. Вікові зміни стосуються і наших судин, які з роками втрачають свою природну еластичність, стають крихкими, ускладнюють вільне перенесення кисню та поживних речовин до клітин, внаслідок чого розвивається так зване кисневе голодування. Підшкірні ін'єкції вуглекислого газу стимулюють клітинне голодування, наслідком якого стає перехід організму на посилений режим роботи. Внаслідок такої штучно створеної екстремальної ситуації прилив крові в місцях ін'єкцій інтенсифікується, внаслідок чого до клітин у потрібному обсязі надходять довгоочікуваний кисень та поживні речовини. Тож можна зробити висновки, що це многогранна процедура всього за допомогою одного апарату, і це про CO2-ProMed. Наприклад, переваги схуднення за допомогою уколів СО2. За 10 сеансів газових уколів живота можна втратити до 8 см обсягом талії. Відсутність побічних ефектів, карбокситерапія безпечна та практично не має обширних протипоказань. Не залишає після себе слідів, лише легке почервоніння, яке проходить через годину-півтори. Також газові ін'єкції підтвердили свою ефективність при лікуванні цілого ряду захворювань, включаючи м'язово-тонічну та вертебрологічно-алгінічний синдроми, мігрені, вазомоторні цефалгії, варикози нижніх кінцівок, куперозні прояви, гіперчутливість шкіри, міозити, важкі рани, що гояться, і трофічні виразки, псоріаз різних стадій, широкі косметологічні та дерматологічні аспекти.
Також доведено ефективність карбоксітерапії при алопеції та інших проблемах з волосяним покривом на голові. Ефект ін'єкційної карбокситерапії видно вже після 1-2 сеансів. Курс складається із 5 до 12 процедур. У процедурах використовуються одноразові тонкі голки, через які із спеціальної судини подається природний вуглекислий газ. Ін'єкції проводять у місця, відповідні розташування біологічно активних точок на тілі пацієнта, що надходить внаслідок ін'єкції СО2, надає набати стимулюючий масажний вплив, який транслюється рефлекторними шляхами, проявляючи себе у вигляді протизапальної, протинабрякової та знеболювальної дії. Які ж переваги CO2-ProMed? В апараті реалізовано інтелектуальну опцію точного дозування вуглекислого газу в залежності від мети процедури. Подача газу та його введення виконуються за заданою програмою. Лікар-косметолог повинен лише попередньо підготувати шкіру, ввести голку у потрібне місце, а потім опрацювати місце ін'єкції. Перед введенням газ підігрівається до температури людського тіла, що робить ін'єкції максимально ефективною та комфортною для пацієнта. У комплект входить візок, завдяки якому у вас не виникає додаткових витрат на його придбання. Апарат повністю готовий до роботи і балон заправлений. Пропоноване нашою компанією медичне обладнання пройшло всебічне клінічне тестування та сертифікацію за стандартами Євросоюзу. Апарат карбокситерапії схвалено застосуванням Міністерством охорони здоров'я України. Високоточна пневматична система дозування СО2 в апараті CO2-ProMed не має аналогів у світі.